Чому конкуренція для невдах, спитаєте ви? Чи не є ці слова помилкою, великим спрощенням чи перебільшенням? Краще послухайте ключові ідеї, висловлені одним з найуспішніших підприємців світу Пітером Тілем на його легендарній лекції у Стенфордському університеті, та зробіть власні висновки. І не забудьте підписатись на YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментувати це відео. Пітер Тіль – легендарний інвестор Кремнієвої долини, співзасновник PayPal і Palantir, який став першим зовнішнім інвестором Facebook і змінив правила гри у технологічному бізнесі. Він відверто поділився, як зламати загальноприйняті догми та побудувати бізнес, який домінуватиме у своїй ніші. Тіль згодом не раз повторював ці ідеї знов і знов. Пітер Тіль – хрещений батько мафії PayPal і один із найвпливовіших візіонерів сучасності, який має рідкісний хист бачити майбутнє технологій та політичних трендів задовго до того, як вони стануть очевидними для всіх. І він довів, що його ідеї працюють на практиці успіхом своєї бізнес-імперії. Тож, увага! Протягом усієї моєї кар'єри в бізнесі мене переслідує одна ідея, якою я буквально одержимий. Якщо ви засновуєте компанію, ваша єдина мета – створити монополію. Ви повинні свідомо уникати конкуренції. Саме тому я стверджую – конкуренція для невдах. Це не просто провокаційна фраза, а фундаментальна істина, яку більшість підприємців не розуміє. Конкуренція з'їдає прибуток, змушує копіювати інших і відвертає увагу від створення чогось справді нового та цінного. Перш за все потрібно зрозуміти, що робить бізнес цінним. Формула на базовому рівні дуже проста, але її наслідки колосальні. Цінність компанії визначається двома абсолютно незалежними змінними. Створення цінності – X. Скільки цінності компанія створює для світу? Захоплення цінності – Y. Який відсоток від цієї створеної цінності компанія здатна втримати у вигляді прибутку? Найбільша помилка – думати, що великий X автоматично означає успішний бізнес. Ви можете створити щось неймовірно важливе для суспільства, але якщо ви не можете захопити цю цінність, маєте низький Y, ви не побудуєте велику компанію. Щоб проілюструвати цю різницю, порівняймо дві індустрії – авіалінії США та пошуковий бізнес Google. Інтуїтивно здається, що авіаперельоти створюють більше цінності, вони буквально рухають світ.
У 2012 році їхній дохід становив 195 мільярдів доларів, тоді як Google заробив лише 50 мільярдів доларів. Але погляньмо на прибуток. За всю столітню історію авіаіндустрії її сукупний прибуток у США становить приблизно нуль. Вони створюють величезну цінність, але жорстка конкуренція не дає їм її захопити. Google, навпаки, захоплює значну частину створеної цінності, що дозволило йому досягти ринкової капіталізації, вчетверо вищої за всю американську авіаіндустрію разом узяту. Ключовий висновок. Ваша мета – не просто створити щось корисне, а створити бізнес, який може захопити і втримати значну частину створеної ним цінності. Ця здатність напряму пов'язана з тим, до якого з двох фундаментальних типів бізнесу ви належите. У моєму світі існує лише два типи бізнесу – ті, що працюють в умовах досконалої конкуренції та монополії. Між ними майже нічого немає. Проблема в тому, що представники обох типів компаній брешуть про свою ринкову позицію, щоб ввести в оману інвесторів, клієнтів та регуляторів, тому ззовні різниця здається незначною. Але насправді вона величезна. Вони брешуть у протилежних напрямках. Монополісти прикидаються, що перебувають у жорсткій конкуренції. Немонополісти вдають, ніби мають унікальну позицію. У термінах теорії множин монополісти описують свій ринок як об'єднання багатьох великих ринків, щоб здаватися маленькими. Немонополісти описують свій ринок як перетин ніш, щоб здаватися унікальними. Монополісти, наприклад, Google, вони роздувають свій ринок, щоб уникнути антимонопольного регулювання. Google майже ніколи не називає себе пошуковою системою, де він має 66% ринку. Вони кажуть, що є рекламною компанією, лише 3,5% глобального ринку реклами, або технологічною компанією, яка конкурує з Apple в телефонах, Microsoft в офісних продуктах, Amazon в хмарних сервісах і навіть з автовиробниками у сфері безпілотних автомобілів. А от немонополісти, наприклад, ресторан, вони фіктивно звужують свій ринок, щоб здаватися єдиними у своєму роді та залучити капітал. Власник ресторану каже: «Ми – єдиний британський ресторан у Пало-Альто». Це фіктивно вузький ринок. По-перше, люди можуть поїхати в сусіднє місто. По-друге, що важливіше, мабуть, не існує людей, які їдять виключно британську їжу. Насправді, цей ресторан конкурує з усіма закладами харчування.
Розуміючи цю динаміку, амбітний засновник повинен свідомо йти шляхом створення справжньої монополії. Ось три ключові кроки для цього, щоб дійсно побудувати компанію, яка зможе захоплювати цінність. Перше. Почніть з малого ринку. Замість того, щоб атакувати багатомільярдний ринок, почніть з дуже маленького специфічного сегмента, де ви можете легко стати домінуючим гравцем. Мета – стати великою рибою в маленькому ставку. Це потужно, бо дозволяє досягти домінування так швидко, що конкуренти не встигають зреагувати. Це ваш плацдарм, з якого ви будете розширюватися концентричними колами. Facebook починав з ринку 10 тисяч студентів Гарварду і за 10 днів захопив 60% ринку. PayPal спочатку зосередився на 20 тисячах активних продавців на eBay. Ми змогли отримати 30% цього ринку за 2-3 місяці. Amazon починав як онлайн-книгарня. Друге, створіть щось у 10 разів краще. Щоб вирватися з конкурентної боротьби, ваш продукт має бути не просто трохи кращим, а на порядок в 10 разів кращим за найближчу альтернативу. Лише така суттєва перевага змусить людей змінити свої звички та перейти на ваше рішення. PayPal був у 10 разів швидшим за оплату чеками на eBay, які йшли від 7 до 10 днів. Amazon пропонував у 10 разів більше книг, ніж будь-яка фізична книгарня. iPhone був не просто кращим телефоном, а першим смартфоном, який справді працював. Це нескінченне покращення порівняно з тим, що було раніше. Третє, прагніть стати останнім гравцем. У Кремнієвій долині часто говорять про перевагу першого гравця. Я вважаю, що набагато важливіше бути останнім гравцем, компанією, яка настільки домінує у своїй категорії, що стає фінальним стандартом. Причина проста. Більшість вартості технологічної компанії лежить у її далеких майбутніх прибутках. Ми переоцінюємо короткострокове зростання і недооцінюємо довговічність. Я зробив розрахунок у PayPal в березні 2001 року. Виявилося, що 75% вартості нашої компанії походили від грошових потоків, які прогнозувалися на 2011 рік і далі. Довговічність – це все. Щоб забезпечити таку довговічність і стати останнім гравцем, ваша монополія повинна спиратися на міцний фундамент. Зазвичай довговічні монополії мають комбінацію з наступних чотирьох характеристик.
Власна технологія. Ваше рішення має бути настільки унікальним і кращим, в ідеалі в 10 разів, що його надзвичайно важко або неможливо скопіювати. Але цього недостатньо. Ви повинні пояснити, чому ваш прорив буде останнім на довгий час. Мережеві ефекти. Продукт стає ціннішим для кожного користувача, коли до нього приєднується більше людей. Класичний приклад – Facebook. Якщо всі ваші друзі там, вам теж потрібно там бути. Економія на масштабі. Бізнес стає сильнішим і прибутковішим у міру зростання. Це особливо стосується програмного забезпечення, де граничні витрати на розповсюдження копії продукту близькі до нуля. Брендинг. Створення сильного бренду – це потужна форма монополії. Чесно кажучи, я ніколи до кінця не розумів, як працює брендинг, тому я не інвестую в компанії, де все тримається лише на ньому. Але я визнаю, що це реальний феномен, який створює цінність. Однак, навіть маючи ідеальний бізнес-план, існує одна велика психологічна пастка, якої засновники повинні уникати. Люди психологічно схильні до конкуренції. Ми бачимо, як інші чогось прагнуть, і починаємо хотіти того ж. Конкуренція дає нам відчуття підтвердження. Якщо за щось борються інші, значить, воно цінне. Але це небезпечна ілюзія. Це не мудрість натовпу. Коли багато людей намагаються щось зробити, це часто є доказом божевілля. Сліпа гонитва за перемогою змушує нас втрачати з поля зору те, що є справді важливим. Конкуренція робить вас кращими в тому, в чому ви змагаєтесь, але це відбувається за величезну ціну. Ви перестаєте ставити собі більш глобальні питання про те, що є справді важливим і цінним. Я сам пройшов через це. Я був на гіпершвидкісній доріжці, Стенфорд, потім юридична школа Стенфорда, потім робота у великій юридичній фірмі в Нью-Йорку. Це було місце, куди всі ззовні хотіли потрапити, і з якого всі, хто був усередині, хотіли втекти. Коли я звільнився через 7 місяців і 3 дні, один з моїх колег сказав мені: «Дякую, що ти йдеш, Пітере. Я й не знав, що з Алькатрасу можна втекти». Звісно, все, що йому потрібно було зробити, вийти за двері і не повертатися. Але люди настільки занурюються у змагання, що забувають, чи варта нагорода цих зусиль. Головний урок полягає в необхідності мислити незалежно. Замість того, щоб намагатися протиснутися у вузькі двері, через які ломляться всі інші, знайдіть величезні ворота за рогом, у які ніхто не йде. Справжній успіх приходить не від перемоги над конкурентами, а від того, щоб зробити конкуренцію нерелевантною.
Шукайте унікальні проблеми, створюйте бізнеси, які настільки відрізняються від інших, що уникають руйнівної сили суперництва, і будуйте майбутнє, яке ніхто інший навіть не уявляв. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться з друзями і підтримайте нас на Patreon, щоб ми робили більше таких відео. Лінк внизу. До зустрічі!